І всім привіт, друзі! З вами я, знову Сталкер Стрілець Саня, мій сплячий набуханий напарник Сталкер Привид Іван. Ми продовжуємо перебувати в Чорнобильській зоні відчуження. Як ви бачите, я в сталкерському костюмі, я його забрав зі своєї нички, скажімо так. О! Прокинувся.
Добрий ранок.
Добрий ранок, як ти спав?
Прекрасно спалося, чесно. Я б ще поспав би, але я так розумію, у нас багато роботи.
Ну, не роботи, в нас багато планів.
Ну, в плані.
Так, коротше.
Так, подожди, наскільки я пам'ятаю, вчора ввечері ти казав, що ми зранку підемо до Сидоровича розпитувати його про лабораторію, так?
Так, ми сьогодні цим будемо займатися, і ми вже, власне, сьогодні вже й зразу видвинемося із цього табору новачків, бо нам тут робити нема чого.
Да, ну, гарно, гарно. О, знайомі вовк, здорово. Здорово.
Здоров.
Фіга собі в тебе калаш.
Він же ж тут головний над новачками.
Так. Так, о, стоп, сундук. До речі, нам тут, я так бачу, предоставили рюкзачок, там, КП, КПК.
Рюкзачки. Так, забирай тоді КПК забирай. Я собі візьму три енергетика, ти собі дай два бутерброда мені, якщо можеш.
Все, забирай в сундук йде.
Так, я тоді покладу цей.
Скрін.
Так, окей.
Так, ну що, ходімо далі до Сидоровича.
Так, погнали. Але зразу тобі кажу, в розмову не лізь, бо якщо зараз щось випалиш недоречне, то щоб не було проблем.
Ок.
Так. Давай, заходь.
Добре. О, Сидорович, здорово.
Здоров, Сидоровичу, як ти? Давно не бачилися.
І вам не хворіти, хлопці, давно вас не бачив. Радий тебе бачити, стрільце, та я ще й тим паче, що ти й привида з собою прихопив.
Ми хотіли в тебе розпитати на рахунок деяких секретних лабораторій в зоні, бо, наскільки я знаю, мені розказували сталкери, що тут є лабораторії і нам потрібно потрапити хоча б в одну.
Після аварії в 1986 році в зоні були знайдені деякі секретні відзнані наукові лабораторії. Достеменно я про них не знаю, але точно пам'ятаю, що десь у підземеллях НДІ «Агропром» є документація про одну з цих лабораторій. В цьому випадку йдіть туди.
Окей, Сидоровичу, дякую. Тоді ми зараз відправляємося до агропрому і потім до бармена. Передаємо йому вітання від тебе.
Удачі вам, хлопці, тоді, і обережніше там.
Дякую і тобі також удачі. Погнали.
Все, ходімо, ходімо, ходімо. О, так.
Так. Опа.
Так.
О, дивися, тут Тарас Бульба, ти пам'ятаєш того, що ми врятували? О, Тарасе, здоров, це ти. Диви, хто тут є.
О, Тарас. Привіт!
Ну що, як ти?
Здорово, хлопці, зі мною все добре, сподіваюся, що і з вами також. Ну, я досі пам'ятаю, як ви мене врятували. До речі, у мене є одна заначка під автомобільним мостом. Я дозволяю вам як винагороду забрати те, що там всередині лежить.
Ну, в зоні сталкери повинні допомагати один одному, але якщо ти нам можеш щось запропонувати, то нам тільки краще. Ну, тому дякую тобі за інформацію. Ми тоді, власне, відправляємося в нашу чергову подорож. І тому вдачі тобі, побачимося. Пішли давай.
Все, бувай, бувай, Тарас.
Коротше, тепер зараз треба йти до автомобільного моста.
Угу.
І там, власне...
Я так розумію, він там для нас щось підготував.
Ну, я не знаю, чи він це продумав, але судячи по тому, що в нього це вже друга його заначка, яку він нам якби розсекречує, то я думаю, там щось хороше, якийсь хороший хабар.
А він взагалі, ну, яка у нього зобов'язаність?
Ну, він якби... Я взагалі, чесно кажучи, не знаю, але мені здається, що він трохи вище, ніж інші сталкери-новачки, він... Але не на рівні з Вовком. Нижче Вовка. Чекай, я трохи захекався. Вип'ю енергетик. Він нижче Вовка, але він вище сталкерів-новачків.
Угу.
Та що ж це?
Зрозуміло. Що захекався, я можу свій енергетик дати.
О, будка. Та в мене є один. У мене є один.
А.
Так.
Так, це десь тут має бути.
Так. Ти ж пам'ятаєш, ти тут якогось бандита був, вбив і його гвинтівку забрав.
Так, пам'ятаю.
Так, наскільки я зрозумів, це тут. О, вогнище.
Ось скриня, скриня, скриня. Ой-ой-ой-ой.
Опа! Калаш!
Вінторез. Нормальна броня. Це дуже добре, тому що мені якраз нормальна броня треба, бо у мене.
Чуєш, я антирад забираю чи ти? Або поділимо, якщо хочеш.
Ні, давай ти забирай, ти забирай.
А, окей.
Все, о! Ну як я тобі?
Брутально. Чесно кажучи, брутально. Особливо цей протигаз, це взагалі.
Так, є таке.
Так, зараз ми йдемо на смітник.
Да, ходімо.
І там уже буде перехід на Агропром. До речі, на смітнику...
Слухай,
Кажи.
Вінторез непогана зброя, я з неї колись в армії стріляв. Тому який не який бойовий досвід я маю з цією зброєю, і це добре.
Це вже добре. До речі, хочу тебе зразу попередити, на смітнику буде багато бандитів, і я думаю, треба буде відбити одну їхню атаку, бо вони пруть зі сторони тунелю. Ти там ще ніколи не був, але я карти вивчив і тому я вже знаю.
Ну, я думаю, це не проблема.
На агропромі буде багато військових на поверхні. А в самому агропромі... Кажи.
У мене спогади.
Отак, ми там були з тобою, скажи.
У мене ще більші спогади цей міст.
О, це місце.
І місце, де ти мене знайшов.
Десь тут, по-моєму. Я навіть не згадаю вже.
За деревом, за деревом.
А десь там, по-моєму.
Ось. Ось тут я лежав.
Кров уже висохла.
Там когось загризли, там когось лежить. Ладно. Це місце, де ми знайшли хабар, де ми вбили тих мутантів.
Ось міст, так, легендарний міст. Чекай, не спіши.
Ось, кстати, до речі, ми тут щось залишали? А, ні, ми тут нічого не залишали. Ми ж тут колись ночували.
Пусто. Так.
До речі, я пропоную забрати ці ліжка.
Я теж, я зараз собі забираю одне. Є. Так, треба зараз рухатися далі.
Олександр, я мутантів бачу.
О, собаки. Є. Так, пішли далі. Якщо тут ці були, то вже...
А ну їх там ціла зграя. Їх там ціла зграя.
Ух ти ж йо! Давай тоді зачищаємо обережно.
Давай. По мені не попади.
Та я обережно.
Біле.
Перезаряджаюсь.
Вони якісь не дуже. Все.
Чекай, точно всі?
Перезарядка.
Точно всі? А ні, одна ще тут була.
Та так. Угу.
Фух.
Все, ходімо далі.
Так, ідемо далі. Я перезаряджуся вже наперед.
Угу.
Так, давно, давно ми тут не були, скажи.
Ну да, 5 місяців чи 4. Ні, 5, 5, 5 місяців.
Мені здається, вже більше півроку пройшло з того часу. Давай ліпше не бігти, але йти потихеньку, щоб не втомлюватися.
А, нормально, в мене сили є. А, там трава, я думав, блін, в траві хтось є, але.
Прощавай кордон, прощавай міст.
Мій зір.
О, вон перевернута вантажівка.
Так, ну розкажи. Так.
Що ти там побачив?
Ой, завжди. Та нічого, завтикав немножко. Вспомнив молодость. Ех, як мій.
Флешбекнуло?
Да, мій батько колись розказував про Прип'ять. Я тобі не розказував?
Ні, ти взагалі-то не туди йдеш.
А, вибач. Мій батько колись жив у Прип'яті.
Серйозно?
Так, з сім'єю.
Та ну.
Ну, як сім'єю, ну, його папа, мама і він малий.
А.
І він мені розказував, як оце коли ця ніч, коли жахнуло, була велика паніка, але ніхто не розумів, що відбувалося.
Страшно. Вон вантажівка перевернута.
Угу.
Там, до речі, ти знайшов першу партію водки із зони.
Там. Да. Але ти її, по-моєму, у мене тоді забрав.
Я її не забирав, я просто тобі сказав, щоб ти не дуже, якби, я не знаю, щоб ти не захоплювався сильно. О, ми ось уже підійшли до КПП.
Слухай, в мене тут таке питання до тебе, а там випадково він не бандитський?
Ні, я не думаю, бо після того, як ми їх, тих бандитів перебили, туди мені казали, коли я вже вертався із зони, казали, що там уже його... Там осіли сталкери, наші, ну, звичайні, ну, якби нейтральні. Тому проблем не буде ніяких.
Угу. А, добре.
Такс.
Слухай, а в зоні взагалі транспорт є?
Ні, ніякого. О, здоров, хлопці.
О, хлопці, привіт, привіт. Ніякого взагалі. А вертольот?
Вертольотами хіба що військові і учені сюди літають. Але такого якби наземного транспорту тут немає ніякого. Хіба що інколи, наскільки мені казали, військові, отих, яких, пам'ятаєш, ми перебили на КПП,
Да-да-да.
то вони інколи виїжджають на патрулі на своїх уазиках.
А, я зрозумів. Мого діда, до речі, колись був. Дай згадати. Волинець, може знаєш таку машину.
Волинянка, може, Луаз. Я в машинах просто ас. В Риму вийшло.
Ну. А, прикольно, прикольно. Ну він казав Волинець, я не знаю. Правильно, я в машинах трохи розбираюсь, але не до кінця.
Так, зараз я перекушу. Є. Так, ось уже, власне, ворота, які ведуть на, ну, якби вхід на смітник.
Смітник.
Так.
Це ми можна офіційно сказати, що ми покинули кордон.
Так. Прощай кордон. Не знаю, коли ми з ним побачимось.
Ну, в кінці, коли вже будемо додому.
Фух, чекай, не спіши, я хочу трохи відхекатись. Куди ти полетів?
До речі, я тут,
А, ти тут. Кажи.
я от дивлюсь на сонце. А, ні, нічого, я думав, це. Так. Хотів.
Тобі вже й тут навіть сонце здається дивним.
Мгм. Ти розкажи щось про це, от, бо ти, Саня, знаєш, такий загадочний мимо.
Так, де?
Я тільки знаю, що в тебе там десь є будинок, теж сталкером ти стаєш, став, точніше, просто, як ти мені тоді розказував, хочеться дізнатися, як люди живуть в таких спартанських обстановках.
Ну, із цих мотивів я став сталкером. Ну і плюс, щоб також оце побачити цей моноліт. Але я бачу, що це з одного боку це того вартувало, але з цього ні. О, сталкери.
У мене питання. Тут сталкери і там вертольот. Видно, що він не поламаний.
Це звалище. Не йди туди близько, бо там радіація. Це звалище радіоактивної техніки. Тобто техніка, яка приймала участь в ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, сюди потім звозили цю всю техніку, бо вона дуже сильно фонила.
Так у мене ж проти. А, в мене голі руки, бляха. Холодна кофта.
Так, тобі треба якусь ліпшу броню.
Хоч противогаз їй подав.
Так, ідемо тоді далі.
Так.
О, дивись, до речі, я бачу.
Ух, які аномалії там.
Ну там радіоактивні аномалії. Туди не заходь. Туди.
Слухай, я. Дивись, що я згадав. Я ж колись, коли ми були отут на смітнику, і ми, пам'ятаєш, були на зупинці.
Ага. Так. <gasps> Я теж згадав, ти там заховав дробовик.
Так.
А ну давай зараз треба перевірити, чи ніхто його звідтам не спер. О, машина, пам'ятаєш легендарна ось ця машина, де я свій костюм забрав?
Так. До речі, а де він?
Я його. Тут пусто. Напевно, хтось спер.
А, ми ж його виклали тоді на іншій зупинці. Ми його, ну, твій костюм.
Ми його на радарі лишили.
Свій. Так. А, свій я трохи викинув. Так.
Трохи. Ти ж казав, що ти його спалив, по-моєму.
Ну, спалив, викинув, так, позбувся.
Якісь пилюка якась. Викини, бо може фонити.
А, ну ладно.
Так, нам зараз треба йти в ось це.
О, ось, зупинка.
Не знаю. Ти там як його називав? Депо? Але це не депо.
Депо. Ну так, тут таблички тут.
Чекай, не спіши.
Ой, я бачу, що їсти хочеться. А їжі в мене вже два сендвічі залишилось.
Чуєш, енергетик маєш хоча б один?
Так.
Дай мені, будь ласка, бо я вже трохи захекався.
Так в тебе ж зараз. Так в тебе ж теж було три.
Я вже всі випив. Дякую. Треба все-таки обшукати твою зупинку, твою ничку.
Ну так. Ой, лишив. От, по-моєму, в цьому ящику і так, їх ніхто не забрав. Дробовик і куча набоїв.
О! О, там куртка є, але вона мені не треба, в мене костюм є.
Тобі потрібен дробовик?
Ну, в мене калаш є, я з ним добре вправляюсь, не потрібен, в принципі.
Але якщо набої буде перезарядка, воно може зіграти велику роль. Краще, я колись грав в таку гру, називається Call of Duty, може знаєте, там один чувак казав, краще переключити зброю, ніж її перезаряджати. Ну, типу, випадить пістолет.
В принципі, логічно.
Так, тому подібне.
Так, пішли тоді.
Нам туди, да?
Обережно, чекай. Зараз головне, не йди прямо, йди зараз за мною, бо мені казали, що перед цими воротами є невидима аномалія.
Окей.
Аномалія називається карусель. Вона тебе підкидає доверху, до гори, і потім тебе кидає на землю. І ти просто розбиваєшся об землю. Це дуже страшно. Ліпше не підходь. Ідеш?
А тут можуть бути якісь військові там або бандити?
Ось, дивись. Ось, бачиш? Не підходь близько, дивись.
А, бачу, бачу, да.
Обережно, за мною. Іди за мною. Крок за кроком. Окей.
А,
О! Здорово, хлопці!
о, сталкери?
Так, тут ось так, тут також осіли сталкери, бо вони також, але вони відбивають дуже сильні атаки бандитів. Так, давай, заходь.
А доведеться нам сьогодні з ними постріляти?
Я думаю, так. Ось, до речі, голова цього загону Сірий, зараз з ним і поспілкуємось. Йоу, здоров, Сірий, як ти?
Добре, давай.
Та нічого, хлопці, потихеньку, але от ці бандити зі сторони тунеля пруть і пруть, не можемо їх ніяк вибити.
Ой-йо, я так і знав, що прийдеться з цими бандитами боротись сьогодні. Ну нічого, ми вже зустріли були по дорозі деяких монстрів, тому я думаю, ми вже підготовлені. І, в принципі, нормально їх якось перемелимо, цих бандитів. Так, Іван, пішли?
Ходімо.
Так, зараз буде 100% якась битва. Ти готовий чи не готовий?
Так, я готовий, я завжди готовий. О, бачу вже снайпер.
Чекай. Гвинтівка.
Ой, обережно, не висовуйся на рожок. До речі, в мене є кайло, я зараз спробую обійти.
А який сенс? Ось вони вже всі сюди йдуть.
Ох ти ж, господи!
Ух ти ж. Чекай.
Мінус один, мінус один. Мене перший дуже добре вбив.
Ай, мене підбили.
Ну все чисто. Ні, не чисто.
Є, одного вбив.
Все, тепер чисто. Так, це ти його вбив. Або я.
Фух.
Так, ну. Так, все, це всі?
Трохи несподівано.
Тут було, я вбив десь трьох.
Я убив десь 4-5. Чекай, зараз зупинись, наш план дій.
Ай, кровотеча, кровотеча, кровотеча.
Тримай, бинти, бинт, тримай.
У мене є, в мене є. У мене є. А, і аптечка.
В мене, на жаль, нема аптечки. Я тобі всі свої віддав.
Ні. Ти там мені віддав половину, яку ми тоді знайшли. Дай я ще один бинт використаю.
Якщо...
А, ну це було боляче, це було неприємно.
Мене трошки підбили, мені десь по нозі попали, але так як в мене костюм, мене трохи цей.
Так. Що, може на сьогодні, думаю, все. Підемо зараз десь відпочинемо і вже завтра продовжимо наш шлях.
Так, я думаю, десь на цій базі можна вже й заночувати, так як ми її зачистили.
Давай пропоную у вагоні.
У вагоні. Так тут же звідси ж бандити можуть прийти.
Так. Та ми тихенько посидимо там. Зараз.
Ну, давай тоді.
Зараз я залазь.
Окей.
Опа, опа.
Забудуйся якось. Але ось тут є простір.
А як мені
Знайди щось, що можеш, і якось забудуємося тут.
якось забарикадувати треба. Щас, секунду.
Он уже й темніти скоро буде.
Тому що за сьогодні я вже втомився доволі сильно.
Чекай, я тобі допоможу.
Та все, вистачає, іди сюди.
Там треба. Я зараз візьму ще трохи землі відкопаю, щоб закрити цей наш вагон повністю. Там є ще.
Тут якісь артефакти стоять, які роблять, щоб монстри з'являлися, то я їх поламаю, ти не проти.
Ламай, ламай всі, звичайно.
Ой, тут ще вихід є. Так, ну тут ми закриваємо теж.
Так.
Все треба повністю закрити. І тут є якийсь вагон для відпочивання.
Я не знаю. Чесно, я навіть не маю поняття. Так, дивись, я напевно десь ось тут постав. Де ти ставиш ліжко? Я поставлю собі ось тут, напевно. Ось так.
Завжди не вистачає ще двох блоків зараз.
Так, ось один блок.
А в тебе є вогнище?
Я вогнище не взяв. Може, десь зараз розведе.
А факел?
І факела нема. Давай зараз підемо, заберемо в цьому десь, може, якесь дерево трохи зрубаємо і.
Ну тоді зараз. Я поки нам тут облаштую місце, а ти тоді дерево зрубаєш, добре?
Так, окей. Фух, друзі, ми вирішили заночувати в цьому вагоні. Вирішив не я, а вирішив Іван.
Так, тому що вже шукати інший ночліг, хоча я тільки зараз додумався, що можна було піти з тими сталкерами переночувати там безпечно. Ну нічого, якби вагон наш, ця база, я так розумію, теж наша.
Але бач, ми тут забарикадувалися, я думаю, тут навіть безпечніше, ніж на тій базі сталкерів.
Повтори, я просто дуже втомлений, я не почув, вибач.
Я кажу. Ти взагалі глушма. Я думаю, тут безпечніше, бо ми тут забарикадувалися, а на тій базі сталкерів багато відкритого місця.
А, ну так, ну там нас хоч хтось оберігає. Ну добре тоді. У мене, як ти бачиш, є пляшка горілки, я тобі з тобою поділитися.
Ні, що ні в якому випадку. Досить пити, досить бухати, досить.
Ну тоді.
Ой-йо.
Ой.
Ой, Боже.
Ой, добре як.
Ага, добре. Залежний. Ти просто залежний.
Ой, я себе відчуваю доволі сильним та відновленим, але трохи і втома є, і нудота. Але, час, бутерброд.
Дурний. Я тобі. Ліпше давай лягай спати. Не нервуй мене зі своїм цим алкоголем.
О. Зачекай, в мене ще друга пляшка є.
Ти що, хворий? Що ти робиш? Як ти завтра будеш? Тебе ж завтра голова буде боліти, ти навіть стати на ноги не зможеш. Боже.
Нічого, маю.
Протрезвієш зараз.
Так, заспокойся, тобі треба відпочити. Ой, і мені теж треба.
Тобі треба відпочити.
Так, все, давай тоді до завтра. Я пішов.
Лягай спати швидко.
Людей зброї цілитися не можна, хлопчик, ти що взагалі, все, я пішов поки.
Галюни.
Ось, друзі, до чого приводить алкоголь. Коротше, не пийте алкоголь ні в якому випадку, тому що шкідливі звички — це дуже погано. А побачимося ми вже з вами завтра, бо зараз ми лягаємо спати. Тому всім удачі. Так, друзі, всім доброго ранку. Я вже прокинувся, а з цей ось досі куняє. Набухався вчора. Що ти? Що ти крутиш головою? Вставай!
Ой, Саша, ти що? Ой, ай, голова моя.
Що я що?
У тебе є вода? О, в мене є вода.
У мене немає нічого, в мене тільки один енергетик, і то я тобі його не дам. Не треба так бухати.
Енергетик взагалі-то мій, ти всі свої повипивав, серце воно стане, а в мене свої є. Але я хочу води.
Ага, твоя печінка скоро скаже до побачення з такими темпами.
Так, набої, в тебе ж дробовик, так що тому на тобі набої.
О, за це дякую.
Ще в мене є. Ой, так, ну що, ми куди там? Ай, голова болить. На агропром, правильно.
Так, сьогодні, чекай, я тобі зараз тоді вже розкажу. Забирай вогнище, забирай всі матеріали.
Так, добре, так, я тут пляшку закину цю і ось це теж. Так, вогнище в мене є кайло.
Я його забрав, я його забрав.
А, ти забрав. Все добре. Все, тоді виходимо.
Так.
Нас начебто тут ніхто не
Коротше, іди сюди.
чекає, це вже.
Переходь тут між вагонами.
Угу.
Нікого нема, слава Богу. Так, сьогоднішні наші плани нарешті вже дойти до цього агропрома злощасного і забрати ті документи, про які казав Сидорович.
Федорович.
Так, дивись, є два шляхи до агропрома. Бачиш ось цей тунель? Але як ти бачиш, он всередині аномалії. Він там дуже багато аномалій далі, там і жарка, і оцих киселів багато. Тому туди ніхто не потикається, там навіть, наскільки я знаю, там загинуло два сталкера і їхні речі досі там лежать. Але йти туди я тобі не рекомендую.
Угу.
А власне підемо ми, іди сюди, іди за мною. Ось є дорога. Вона веде якраз уже, це вже нормальний в'їзд на агропром. Так, ось ми перед воротами, які, власне, ведуть на агропром.
Угу.
Давай, пішли. Обережно.
Що?
Ух ти ж йо!
Відірвані голови. Серця, йомаю.
Не повезло хлопцям.
Тут ще
Та ну.
заворушка між мутантами, мені здається, була, а не перестрілка бандитами.
Жах. Це капець.
Ой, завжди мені щось недобре, я зараз вип'ю.
Знову?
Ні, вип'ю ліки, нормально, це
Ну, не роби з мене дурня, бо якщо це була водка, я це побачу зразу.
ліки, коротше.
По тобі, по твоєму поведінці по твоїй.
Все добре, добре.
Давай, пішли.
Якийсь ти сильно токсичний до поведінки з алкоголем.
Я не токсичний, я просто ненавиджу людей. Не то, що я не хочу нікого образити, але шкідливі звички — це погано. Особливо алкоголізм.
Головне, що не бути як люди з телебачення, що хуже алкоголізму і наркозалежності тільки комп'ютерні.
Так, ми тут заховались за деревами, бо чули звуки вистрілів.
Так. Тримай аптечку, тримай аптечку, я тобі скину.
О! Дякую. Ти мені вже дві їх дав.
О, чорт!
Ой-ой. Допомагаю.
Це мінус. Набоїв у цього вінтореза дуже мало.
Чекай, до мене при один. Зараз я його.
Я бачу, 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 бачу.
Є. Поклав.
У мене тут один був. Вже мінус два.
Там ще, я думаю.
Ой, ще один, ще один. Вбий, вбий, вбий. Я на перезарядку. В будинку, в будинку, в будинку.
Зараз я його. Є. Все.
Все добре, прекрасно.
Чекай, обережно, зараз я обійду ще. Немає.
Мені здається, тут вже нема.
Ні, мені також здається, вже немає.
Ні, я тут зачистив, я тут зачистив.
Все, добре. Так, тепер іди за мною. Зараз ми будемо, власне, спускатися в найстрашнішу частину цього комплексу, підземелля.
Пропоную, оце ми з підземелля зараз зупинимося. Я так розумію, там будуть кровососи, там всяка нечисть.
Там є, живуть кровососи, і там є бандити ще. Вони осіли. І є також військові, я думаю. Така в мене гіпотеза.
Угу.
Так.
Я пропоную тобі вже на наступний день відкласти це, тому що оце.
Припинимо. То як, якщо ми вже тут?
Ну, не знаю.
Давай, обережно. Спускай. Ось, власне, люк. Спускаємось.